Ми стали частиною великої події – міжнародного етнофестивалю «Містична країна» в рамках фестивалю «Країна мрій» Олега Скрипки, де зібралися митці, ремісники та музиканти, та всі, хто цінує культуру та її глибину.
Наші неймовірні партнери «Їжа життя» безкорисно годують всіх, хто в цьому має нужду, діляться філософією розуміння служіння, да, філософією розуміння безкорисного віддачі для ближнього, що так важливо, скажімо так, в наші часи. Об'єднують купу прекрасних людей навколо здорової їжі і здорового глузду, і здорової філософії. Тому дуже дякуємо цим нашим партнерам за такий прояв людяності у цей час. Дякуємо від щирого серця. Країна мрій, країна містична. Їжа життя.
Дякуємо організаторам за довіру і за те, що ми можемо творити разом в атмосфері мистецтва і музики. Бо їжа – це теж і мова культури, мова служіння, мова серця. І ми щасливі розмовляти цією мовою.